Євросоюз у п'ятницю планує продовжити тимчасовий захист для українців до березня двадцять сьомого року. Це означає, що мільйони воєнних мігрантів, які знайшли прихисток у країнах Є С, зокрема у Польщі, ще два роки мають право легально жити та працювати, а водночас і робити свій внесок у нове суспільство. Наприклад, минулого року завдяки українським воєнним мігрантам польська економіка зросла на два і сім відсотки. Це офіційні дані ООН та компанії Deloitte. Сьогодні поговоримо про те, як саме українці змінюють Польщу, з якими проблемами стикаються і що може зробити Польща, аби краще інтегрувати цих людей або допомогти їм повернутися додому. Наш гість – представник управління Верховного комісара у справах біженців при ООН у Польщі Кевін Джей Аллен. Добрий день, вітаємо вас у студії «Українського фокусу».
Добрий день.
Власне, за оцінками управління у справах біженців і компанії Deloitte, українці за останній рік додали два і сім відсотки В В П до польської економіки. Скажіть, будь ласка, в яких галузях найбільше відчувався вплив українців?
Well, thanks for having me this morning. Uh, in the midst of a tragic situation and the ongoing Russian aggression, uh, this is a good news story.
Дякую за те, що запросили мене. І ви, я знаю, в якій трагічній ситуації ви перебуваєте.
Uh, this is a, a situation that's been good for Poland and its economy, uh, and for the Ukrainian refugees who found safety in Poland.
Я думаю, що це така ситуація, яка є досить позитивна, тому що ми говоримо, що українці насправді відіграли дуже важливу роль в економіці Польщі.
Uh, by having a smart policy and opening up the economy <clears throat> to Ukrainians to work, but also to start small businesses, as you rightly said, it contributed to two point seven percent of the G D P of Poland.
І ми говоримо про те, що українці насправді дійсно багато
Uh, but more importantly, it also drove up Polish wages. As productivity in the economy increased, there was increasing specialization, Poles took better jobs, uh, and ultimately it was a win-win uh, for, for both.
зробили добрих речей в розвитку, щоб сприяти економічному розвитку. Коли ми говоримо про різні спеціалізації, відповідно до рівня виконання робіт,
Uh, now, to your specific question, uh, a number of Ukrainians have engaged in the service sector, uh, and a number of them, to be very honest, are, are not matching their qualifications with the market.
наприклад, коли ми говоримо про кількість українців, які задіяні в сферу послуг, і я знаю, що є питання щодо того, що українці працюють нижче своїх кваліфікацій,
Uh, a very high percentage of the Ukrainians in Poland have university degrees, higher qualifications. And so one of our goals as U N H C R is to continue working with the private sector to get them in the right jobs, to maximize their contributions to Poland, uh, and also uh, to provide for their families in the best possible way.
і наш, наша ціль – це, звичайно, дозволити дати можливість максимального доступу до ринку праці відповідно до своїх класифікацій.
А чому так відбувається, на вашу думку, що приїжджають високоосвічені, з освітою, з відповідною до високих посад українці, але тим не менш вони не можуть пробитися до тих робіт, які відповідають їхній кваліфікації? Це проблема з підтвердженням дипломів чи просто якесь є упередження?
There is an issue with professional qualification and, and recognition, especially in the medical profession.
Так, є деякі питання з приводу визнання дипломів окремих професій, але, наприклад, деякі професії, які фактично вимагають міжнародних кваліфікацій,
Uh, but even in professions like firefighters, where in some instances there's a requirement uh, for nationality, uh, Polish nationality to exercise some of those functions. Uh, the Polish government, the legislation, has passed legislation to open up uh, different professions.
наприклад, деякі, деякі принципи, які закладені в законодавство, розглядає, які розглядає Кабінет міністрів.
We think there's still more that can be done uh, to make sure that, for example, Ukrainian nurses, doctors, uh, other professionals can fully exercise their profession in Poland.
І, наприклад, вони передбачили, що деякі професії не передбачають якоїсь конкретної між
Uh, of course, there's other instances where, for example, if somebody is a Ukrainian tax lawyer specialized in Ukrainian law, they may not be able to immediately apply that knowledge uh, to Poland.
прив'язаної до держави кваліфікації. Звичайно, працюємо над тим, щоб спростити ці процеси для того, щоб люди могли реалізовуватися професійно максимальній
But we think it's important to have programs and processes where people can adjust. Uh, but the other thing that I should emphasize is, from our vantage point, it's also important that Ukrainians are gaining skills and knowledge that will help them to rebuild Ukraine one day when the conditions allow them to return.
можливій ситуації. І так, дійсно, коли ми говоримо, що якщо доведеться нам а, сприяти в процесі, щоб Україна була відбудована колись, ми хочемо, щоб люди, які повернуться туди, могли її відбудовувати.
So the knowledge they're gaining here, working in the European Union, the Polish regulatory context, uh, will serve them very well when one day they're able to go back to Ukraine to help the country build back up.
І якщо їм доведеться колись повернутися в Україну, країна буде збудована якісно і краще.
шістдесят сім відсотків родин біженців саме у Польщі – це українські мами з дітьми, це частіше самотні жінки. І тепер питання, як це можливо, що така велика, такий великий обсяг тих жінок, які залишають дітей вдома, можуть працювати, бо це для мене феномен. Хоча не всі вони задіяні активно в своїх професіях або в інших, але це і так високий показник того, що вони саме пішли до праці і працюють. Як ви можете пояснити той феномен?
It's a great question. Um, this is really a story about the power of, of the human spirit seen through the Ukrainian people.
Так, ви знаєте, це насправді така яскрава історія, яка ілюструє велику волю і дух людей, які свідомо прийняли рішення переїхати в іншу країну, наприклад, в Польщу в даний момент.
Uh, on the one hand, we all see every day in the news uh, the fighting spirit of Ukrainian men and women fighting on the front lines in Ukraine. But what we've seen in the Ukrainian women who've come here to Poland, who've sought international protection in Poland, is a similar fighting spirit and a resilience.
І вон, і вони, я би сказав, мають такий бойовий дух, який е, е, надзвичайно яскраво демонструється через їхню поведінку.
Uh, even if uh, they have difficulties at home, if they have to care for children, if they have to care for an elderly parent, uh, they're still finding ways to work to engage in the econ- economy.
І вони борються, можна сказати, для того, щоб знайти роботу.
But your question is a very good one. And I, I dare say it's a good question also for Polish women.
І це також, я скажу, таке досить цікаве питання для польських жінок.
Uh, healthcare, uh, child care uh, for women in the workforce uh, is very needed, and, and we need more of it.
Чи вони мають таку, таку, так, таку силу, таку силу духу, щоб так боротися за, за себе, за свої права, за свою сім'ю?
So this is something that we would promote uh, both through the government and, and city municipal programs, but importantly also through the private sector.
Because a private company that invests in, in childcare for its workers ultimately is gonna have a more productive workforce.
Я думаю, що приватні компанії, коли, наприклад, вони мають передбачені схеми для догляду за дитиною,
So by addressing the childcare issue, uh, just like addressing the mismatch match of qualifications issue, you're gonna have a, an even bigger increase in the amount, uh, of, of taxes that Ukrainians pay, the amount of social security contributions they pay, the amount of G D P in Poland that's generated, but ultimately the amount of money they're able to take home to take care of, of their family.
і е, говорячи про підтримку матерів з дітьми, ми навіть маємо більший, більший, наприклад, відсоток податків, які платять працюючі українці. І, зокрема, навіть е, досить вагомий внесок українців е, реєструється, як ви знаєте, в валовий продукт.
А я хочу ще запитати, а як можемо допомогти жінкам, щоб вони були більш активні заводо-, в своїх професіях або інших професіях, які вони знайдуть працю? Тому що м, буває так, що коли хочеш працювати, не маєш з ким залишити дитину. Нема місця в садку, або воно є, комерційний садок буде дорогим. Як зробити так, щоб можна і було допомогти? Чи виходом буде, наприклад, фінансування тих садків, які гроші будуть йти за дитиною з України? Додаткова така допомога, може міжнародних організацій, може е, держави польської. Як це допомогти, щоб витягти ці мами з дому?
Yeah. So as a starting point, uh, I, I can't neglect the Ukrainian diaspora. So there was already a large community of, of Ukrainians in Poland.
Я скажу, що перша річ – це велика діаспора в Україні.
And one of the things that we've seen is at the community level, at the grassroots level, uh, there's a lot of cooperation, uh, to, to babysit, to take care of children as someone's working, another person perhaps can stay home with the kids.
Це насправді досить велика громада. І багато е, кооперації і підтримки здійснюється поміж членами цієї діаспори.
You see, uh, collective nurseries or childcare centers.
І ви навіть бачите, як е, зафіксовані, наприклад, певні приклади е, спільних дитячих садків.
Uh, but the government of Poland also has opened up access, uh, to preschools, to kindergartens, nurseries, uh, in the same fashion that they have, have done for Poles.
І мені, мені здається, що нам треба а, попрацювати над цим.
Uh, we think that probably more could be done on that front. Uh, we also think that the businesses, that companies could do more to provide childcare, uh, facilities.
Ми думаємо, що е, бізнес і приватні сектори компанії можуть зробити більше в цьому напрямку.
But one thing that's very clear, um, most of the two point seven percent of the G D P of Poland that was generated was generated by women.
А що, що не заперечено, це більше дві цілих сім десятих відсотка В В П Польщі
So this is also a story about strength and resilience of Ukrainian women.
додано саме українськими біженцями, ми це визнаємо.
Uh, and if we were able to address these issues, childcare, the mismatch of qualifications, getting them into even better, uh, paying jobs where they can fully use their qualifications, uh, if you could even improve the Polish language skills a bit more for some individuals, uh, our report with Deloitte indicates that you could generate an additional one billion or one point five billion U S dollars uh, in additional G D P.
І якщо ми можемо, наприклад, справлятися з цими питаннями і обговорювати їх в вище оплачувані роботи для, для українців, соціальна допомога матерям з дітьми, якщо ми зможемо допомогти конкретно людині, і те, звичайно, потребує додаткової інвестиції
So, I mean, these are stunning numbers.
Ну, але це такі дуже цікаві цифри, два і сім відсотків до В В П, а також такий високий відсоток працюючих українців тут в Польщі.
в певній кількості мільйонів доларів. Але повертаючись до, до цифр,
Але ми спостерігаємо дуже часто в медіа, в соціальних мережах такі антиукраїнські кампанії, де хейтери говорять про те, що скільки можна їм допомагати, що допомога надмірна. Скажіть, як можна пояснити цими цифрами, що ці міфи не сходяться з реальністю?
Yeah.
Well, I mean, one thing we should, we should be clear about from the outset is that Poland uh, really stepped up on the world stage in, in twenty twenty-two uh, and effectively showed itself to be a humanitarian superpower, uh, opening up uh, schools to Ukrainian children on par with Polish children, uh, providing Ukrainians with access to healthcare, giving them the ability to work, to start small businesses, also access to uh, benefits, social benefits.
Нам треба розуміти, і насправді, наприклад, зазвичай Польща досить добре показала себе в цій ситуації, коли виникла ця несподівана загроза, і коли така велика кількість людей приїхали, насправді вони змогли надати допомогу, і вони змогли забезпечити дітей місцями в садочках і в школі.
Uh, so this was a smart policy decision. And by doing it, they, they made it very clear that they could generate a win-win scenario.
І, ви знаєте, важко випродукувати, вигадати на той момент було єдиний найбільш виграшний сценарій, але з того, що я вже сказав, і я впевнена, що ви також е, бачите і читаєте ці звіти, і
It's good for Poland, it's good for Polish people, it drives up wages, it improves the economy. But it's also been good for Ukrainians. Now, all of that said, um, I know, and, and you know, and I'm sure you report every day on the migration and asylum issue, and it's very politicized. Uh, and I'm not a politician, I work for the United Nations, um, but I can tell you that this report that we've done with Deloitte, uh, using government data and statistics, uh, is whole, cold hard proof uh, that by including refugees in the economy, it's a win-win for Poles and for Ukrainians.
я не політик, я працюю для ООН. Я просто, можливо, можу сказати, що це, звичайно, цей, ця доповідь від Deloitte ма, має право до обговорення, але я думаю, що залучення українців в політику, навіть на цьому, вибачте, в економіку, навіть на різних рівнях, це є виграшна ситуація для Польщі.
Uh, if I were a politician, I would run a campaign on this any day of the week. Uh, it's true that you have to have strong border management, and you need to address national security concerns, uh, you need to have regulated labor migration, but it's also true that when you include refugees, and the Ukrainian refugees are a great example, uh, in the economy, it's a win-win for everybody.
Польща тільки виграє від цього. Так, я розумію, що ми також повинні говорити про питання безпеки, забезпечення безпеки, про питання правильного впорядкування кордонів.
Uh, now, this, in many ways, uh, this report from Deloitte, uh, using hard data, very clear economic analysis, debunks a number of myths and false narratives.
І щодо цього, цього звіту від компанії Deloitte, і мені здається, що цей аналіз також розвінчує багато міфів.
Uh, so that's why we think it's important to get the message out. We thank you again for uh, providing us with this forum to do that.
Ну і в п'ятницю Європейська комісія планує продовжити тимчасовий захист для українців, які перебувають у Європейському Союзі.
І тому,
Це має бути до березня двадцять сьомого року, але одночасно Єврокомісія говорить про те, що треба змінювати формат легалізації з тимчасового захисту на, власне, постійний. І е, тут запитання, чи, як ви вважаєте, польська держава готова запропонувати українцям не тимчасовий, а все ж таки постійний прихисток або проживання тут і інтегрувати, головне, інтегрувати українців у своє суспільство?
Sure. So unfortunately, as, as you know, as we sit here today, uh, the war rages on in Ukraine.
на жаль, з того, що ми бачимо і чуємо, відповідно до ем, геополітичної ситуації, яка зараз в Україні, важко що сказати.
Uh, the geopolitical situation is as complex as ever. Uh, we don't see any clear end in sight. And our position as the United Nations is that it's critical uh, that the European Commission and then the Polish government extend that temporary protection until at least twenty twenty-seven, until March twenty twenty-seven.
Але наша позиція, яка озвуч... озвучена в ем, парламенті Польщі і з боку ООН, та що е, е, право захисту повинно бути продовжено.
Um, but potentially beyond, depends on what happens uh, in Ukraine. I mean, of course, if there's Peace and stability, uh, then hopefully people will be able to return home and to help build Ukraine back better.
Оскільки немає стабільності і ще не досягнуто мирних переговорів,
Uh, one other thing that I want to emphasize, when we conduct surveys with the Ukrainian population in Poland, uh, most of them make it clear to us still, even three years on, uh, that they want to go home.
я би хотів наголосити, що коли ми проаналізуємо опитування і, і українців, ви знаєте, фактично багато українців виражають своє рішення
And in fact, most people forced out of their home because of war and persecution ultimately yearn to go back home.
А чи є у вас інформація, скільки відсотків українців готові повернутися додому?
повернутися додому.
According to our surveys, it still is around uh, two-thirds, around sixty-six percent.
Згідно з нашими опитуваннями, десь дві, дві третіх, приблизно шістдесят шість відсотків.
Uh, at the beginning of these surveys back in twenty twenty-two, it was a bit higher, it was eighty, eighty-five percent. So the number's gone down. Uh, but frankly, uh, I, based on experience, having worked around the world on these issues, uh, know that one thing is, is decisive.
Зараз, наприклад, трішки цифра знизилась, але я зараз подорожую і спостерігаю, і деякі люди е, все-таки е, цілковито рішуче поставлені до питання повернення додому, а деякі нерішучі.
Once people see that the war has stopped, peace and stability has arrived, and that there's investment in the, in, in, and there's opportunity in Ukraine, uh, I think we will start to see people go back. We're also very aware as the United Nations that Ukraine has its own challenges demographically, and in many ways, uh, Ukraine needs people back.
Ми розуміємо, що Україна має свої виклики демограф... з демографічного е, також аспекту.
They need people to come back to help build back Ukraine better.
Ми розуміємо, що повернення українців в Україну зробить Україну кращою.
So when we work with the private sector in Poland to try to link Ukrainians up with jobs, with opportunities and small business, we see it as investing in human capital.
І треба подумати, як могти поєднати ці всі необхідні стратегії і надання роботи, і надання підтримки, соціальної підтримки.
We're investing in human beings who can contribute in Poland while they're here, but one day, hopefully, they can go back to Ukraine.
Ми це все розуміємо. Ми, ми розуміємо, що на даний момент нам треба їм допомогти протривати для того, щоб вони могли повернутися в Україну.
And if they speak Polish and Ukrainian, they understand the Polish uh, business context. What a great uh, recipe for success. They can engage in cross-border trade, uh, labor mobility, investment, foreign direct investment into Ukraine, uh, back to Poland.
І це, я думаю, буде також їхнє нормальне функціон... забезпечення їх нормальне функціонування. Тут буде дуже добрим рецептом для їхнього е, успіху, коли вони повернуться в Україну.
So we see it as a win-win across the board.
Тобто ми бачимо це також як ситуацію взаємно виграшну.
Пане Алане, в вашій праці при тому рапорті, з якими ви зустрілися проблемами чи теж викликами, які стоять перед біженцями? Напевно, це буде знання мови до країни, до якої приїжджаєш. А які ще можуть бути, на вашу думку?
Sure. Well, I mean, one of the, the biggest challenges that we see wherever we work globally is psychosocial trauma.
Один з найбільших викликів. Ми всюди це спостерігаємо.
And if you look at the situation of Ukrainians in, in Poland, we know in the early days when about four point five million people poured across the border of Poland, uh, at that time, ninety percent of them were women and children.
Соціо... Соціологічна травма. Ми бачимо, що, наприклад, українці в Польщі, ми знаємо, що спочатку це чотири з половиною мільйони перетнули кордон. І фактично дев'яносто відсотків з них були діти і матері.
Uh, so many of them were coming with nothing but, you know, the backpack on, on their shoulder or a suitcase.
І собі уявляєте, з рюкзаком перетнути кордон, це, це вже є велика травма психологічна.
Uh, this in and of itself creates great trauma psychologically. But at the same time, we know, of course, that dad, the father, the husband, is often back home fighting.
Чи, наприклад, смерть близької людини, батька, чоловіка, і ця сепарація, розділеність родини, це також викликає велику травму.
Uh, so, you know, this family separation and the psychosocial uh, stress uh, is something that we're very concerned about. We work quite closely with, uh, with the government at the central level, but also the cities, uh, but also a number of our, our N G Partners, our Ukrainian diaspora partners, uh, to try to provide uh, mental health and psychosocial support, uh, because this is also uh, part of the equation of, of, of building human capital.
Тобто це є питання, яке найбільше нас хвилювали. Ми також говорили про велику кількість неурядових організацій, зокрема і діаспори, які активно працювали для підтримки біженців.
You're not going to be able to work effectively in the workforce. You're not going to be able to effectively uh, advance as, as a human being if, if you don't have the right support you need after having fled a, a terrible war following the full-scale invasion.
Мені здається, що не могли би спрацювати так якісно, якщо б ви не, якщо б ви не мали достатньої підтримки. Тобто це така дуже добре налагоджена система, яку ми змогли провести.
Європейський Союз оголосив, що створює посаду спеціального посланника з питань українців на території Є С. Чи відомо вам вже, яка буде роль цього посланника, чим він займатиметься? Ну і взагалі, чи існують якісь світові практики, можливо, після війни в Югославії теж подібні спецпосланники існували?
Uh, I, I'm not sure I understood the question. What, what individuals specifically are, are you asking about?
Європейський Союз створює посаду спеціального посланника з питань українців при Є С.
Right.
І чи відомо, яка буде роль і чим займатиметься цей посланник, і чи існують якісь в світі подібні приклади подібних посад?
Sure. Sure. Right. So I think you're referring to Ylva Johansson, who used to be the commissioner of, uh, of D G Home uh, in the European Union.
Дякую. Звертаючись до Ільви Йоханссон, яка буде представником при Європейському Союзі.
This has just recently been announced, so I don't know exactly what the, the contours of that role would play, but I know from her engagement in her previous position in Brussels, uh, she was very strong on supporting Ukraine and the Ukrainian people.
Це, це щойно тільки було оголошено недавно, мені важко окреслити її обов'язки, але я думаю, що вона має досить великий досвід на попередній посаді. Вона дуже була, вона виявляла сильну підтримку Україні, українцям.
Uh, and I think she will be a, a major ally uh, for Commissioner von der Leyen and for the European Commission as a whole uh, to advance on the very strong connection between the European Union and Ukraine.
Вона знає, як працювати з союзниками в проведенні різних програм і реформ.
Uh, we'll have to wait and see what exactly that portfolio looks like.
Ми почекаємо, побачимо.
Uh, but we, uh, from the United Nations, take that as a very positive development.
Ми дуже позитивно сприймаємо це рішення Європейського Союзу.
Uh, she's a very strong leader, and she's very strong and very committed to Ukraine and the Ukrainian people.
І ми думаємо, що це буде дуже велика підтримка для українців, українських біженців, зокрема.
Ну і ви, я знаю, маєте великий досвід роботи в інших кризових регіонах. Ви працювали і в Ліберії, і в Сомалі, і в Йорданії. Але що найбільше вас вразило саме в українцях?
Yeah. Well, uh, you're right. I, I've spent twenty years uh, working with refugees across the globe.
Так, ви знаєте, я двадцять років провів, співпрацюючи з біженцями по всьому світу.
And unfortunately, as we sit here today, there are a hundred twenty-two million people forcibly displaced.
І, і я, я скажу, що на даний момент є а, просто а, а, надзвичайно великій кількості біженців.
So stunning numbers. But when you ask what is it about the Ukrainian people that have particularly impressed me, uh, I would say it's their strength, their resilience, their fighting spirit.
Я думаю, що це є така вражаюча кількість е, біженців.
Uh, they are not giving up.
Е, я можу сказати, що я під великим враженням, що ці люди борються, вони не покидають силу духу і вони продовжують жити, розвиватися, будувати родини.
Uh, they are very industrious. They want to engage. They want to work. They want to contribute. Uh, but the other thing that's been very striking to me has been the solidarity of the Polish people. Uh, it really has been stunning uh, to see uh, the, the positive policies that Poland has put in place, which have enabled Ukrainians uh, to Apply that, that strength and, and, and fighting spirit to the Polish economy uh, to result in you know, such incredible impacts and positive results.
І я думаю, що це дуже великий приклад е, серед поляків, е, які підтримали біженців в такій великій кількості. і до, і допомагали українцям застосувати свою волю, ем, допомагали ем, реалізовуватися і створювати свої, е, свої, створювати свої нові місця.
Дякую за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Кевіном Джей Алленом, представником управління Верховного комісара у справах біженців при ООН у Польщі.